Чому я не слухаю новини? Тому що, ви знаєте, в цих новинах різні блогери, там, різні там всякі аналітики, політики і тому подобне просто брешуть. Брешуть, і нічого не збувається, е, і так далі. І від людей е, таких е, лише погано стає, тому що їхні слова, вони не е, являються дійсністю з їхнім образом життя. Е, Я слухаю Слово Боже, Біблію, Бога, бо Бог він все сказав, і, знаєте, він відповідає за свої слова, і все, що він сказав, воно збувається. А все, що говорять там в новинах або в різних соцмережах, то е, люди, вони е, кажуть, а живуть ще по-іншому. Тобто їхні слова, вони не е, з'єднаються з образом життя їхнім. І це є когнитивний дисонанс, тобто це хвороба, це хворі люди, які кажуть одне, а роблять зовсім інше. Тому нема сенсу таких слухати, бо можна таким же хворим стати, е, казати одне, а робити зовсім інше. Це е, роздвоєння, як сказати, лічності. Це вже проблема, це треба лічитися. З миром Божим.